Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам свої книжкові плани на це літо. Обрала для себе книги, більшість з них я все-таки сподіваюся, що підійдуть по своїй атмосфері саме для читання влітку. Деякі з них входять в плани на цей рік, деякі не входять в плани. Зараз їх обрала просто рандомно, просто по своїм відчуттям. І сподіваюся, що мені вдасться цього літа їх прочитати. І давайте почнемо з книги, яку я дуже давно придбала, яка дуже давно стоїть в мене на полицях. Деякі з цих книг справді дуже забуті і вже давно потребують того, щоб я їх прочитала і розповіла вам про них. По-перше, це «Пошуки Одрі» Софі Кінсели. Я знайома з творчістю Софі Кінсели, я читала її «Моє не надто досконале життя» дуже давно, і та книга, я пам'ятаю, що мені сподобалася. Також, звісно, я знайома з її «Шопоголіком», і «Пошуки Одрі» не дуже популярна книга. Вона вийшла ще десь в 17-му році у KM Books. Здається, так, у KM Books ще в 16-му навіть році. Дуже давно вже вийшла у них ця книга. І десь приблизно тоді я її і придбала. Як бачите, досі не прочитала, тому хочу це виправити. Мабуть, саме через обкладинку мені здалося, що це щось буде таке легке, щось таке літнє, але побачимо, про що тут буде йти мова насправді. Тут про якусь дуже дивну дівчинку, щось там з нею буде відбуватися. Я так розумію, це дівчинка-підліток. Вона не може вийти з дому, вона не наважується зняти темні окуляри навіть у приміщенні. Щось там не так з її життям, з її оточенням. Почитаємо і дізнаємося, що це за така загадкова Одрі і чому ми маємо її шукати в цій книзі. Тому побачимо, що це за така не дуже популярна, як мені здається, книга Софі Кінсели. Так, наступна книга – це Нікола Юн. Здається, 2 роки тому влітку я вже читала її дуже популярну книгу. І як вона називалася, я вже навіть і не згадаю. Десь тут має... А, «Увесь цей світ». Так, «Увесь цей світ», точно. Вийшла екранізація навіть. І ще одна книга, мабуть, десь на тому ж рівні по популярності, може трошки менше. Це «Сонце також зірка». По цій книзі також виходила екранізація. І, ну, дивіться, яка тут обкладинка. Ну, мені здається, це прям ідеальна книга на літо. Вона ще й невелика за об'ємом. Тут сторінок, мабуть, 300, 250 взагалі. І це має бути теж така Не дуже та напружена і не дуже важка історія, тому що тут мова йде про двох молодих людей з різного світу, здається, навіть різної раси, і як вони, мабуть, будуть дружити, можливо, покохають один одного, у кожного якесь там своє життя. Ну, це все, що я знаю про цю книгу, і я, в принципі, більше нічого не хочу знати, бо дуже часто в анотаціях весь сюжет уже переказаний, і потім просто вже читаєш і все знаєш. Перша книга Ніколи Юни «Весь цей світ», вона абсолютно не в моєму жанрі була, але при цьому мені цікаво було її читати, я дуже швидко її прочитала, тому сподіваюся, що з цією книгою вийде так само. До речі, екранізацію я також думаю, що подивлюся після прочитання книги, як це зазвичай я роблю. Порівнюю екранізацію, книгу. А от наступна книга, я думаю, буде абсолютно вже не легка, не весела і, може, навіть абсолютно не літня. А так, вона має дуже яскраву обкладинку, і на перший погляд здається, що це має бути щось таке веселе. Але ні, я знаю, що ця історія, вона дуже сумна, і багатьох навіть вона змушує плакати. Також є відома екранізація, здається, з Робіном Вільямсом. І ця книга називається «Куди приводять мрії». Автор книги Річард Метісон. Так, не дивлячись на таку яскраву обкладинку, насправді я знаю, що книга дійсно важка, тому що вона підіймає таку тему, як життя після смерті, що відбувається з людиною після смерті, чи існує душа, це кінець чи тільки початок. І тут у нас у головній ролі чоловік, який переступив цей край вічності, так, його земне життя завершилося, але, виявляється, попереду є щось інше, життя після смерті, і от ми з ним подорожуємо в тому житті. Морально, я думаю, що треба підготуватися до цієї історії, тому що я абсолютно не люблю плакати над книгами і не планую це робити з цією книгою. Сподіваюся, так все і вийде, тому що, ну, не знаю, я не люблю оці такі, знаєте, вижимання сліз, якісь такі прям супер-пупер драматичні історії, які доводять до цих сліз. Але щось мені підказує, що ця може трошечки виявитись такою, знову ж таки, судячи по відгукам, які я чула і про екранізацію, і про саму цю книгу. Але вже дуже давно треба було її прочитати, і сподіваюся, я зроблю це найближчим часом. Наступна книга, яку я хочу вам показати, вже має бути більш легкою і веселою, принаймні я на це сподіваюся. Явно вона буде легше, ніж «Куди приводять мрії». Це ось така цеглинка, дуже товстенька книжка під назвою «Обери мене». Автор книги Кейт Стейман Лондон. Дебютний роман авторки, дуже став цей роман популярним. Я купилася на цю популярність, придбала колись цю книгу. І от вже роки два я планую її прочитати, взяла її в плани на цей рік. І, здається, мені саме влітку буде дуже круто ось таку книгу прочитати. Тут про якусь жіночку чи дівчину плюс сайз, яка, так, вона відома стильна плюс сайз блогерка, і в неї там багато фанатів, багато друзів, але в неї вщент розбите серце, як це часто буває. І вона з захватом, як і всі, дивиться популярне реаліті-шоу «Холостяк», <laughs> там, де холостяк обирає собі кохану, всі ми чудово знаємо також це шоу, і багато хто з нас його дивиться. І, наскільки я розумію, ця дівчина, вона буде приймати участь в цьому шоу. І я думаю, це має бути щось дійсно цікаве. Дивлячись на об'єм книги, я думаю, багато всього там цікавого має бути, тому почитаємо, дізнаємося. Я дійсно сподіваюся, що це буде щось таке легке, з гумором, книга для відпочинку. Саме зараз таке мені потрібно, тим паче влітку, тому побачимо, що з цього вийде. Чи дійсно вона така. Так, і ще одна книга з художньої літератури. Я її взяла чисто через обкладинку, чисто через назву, в першу чергу, бо вона називається «Літо диких квітів». Автор цієї книги Кетрін Тейлор. Дивіться на цю обкладинку, ну якби її клуб видав ще у 2017 році. Також, як ви розумієте, дуже давно в мене вже ця книга. Колись купила її на розпродажі, і вона, звісно, дуже гарна, дуже літня. І по назві, і по обкладинці. Сподіваюся, також вона така ж буде і по сюжету. Тут у нас мова йде про дружбу, про кохання, про двох подруг дитинства, які колись були просто найкращі подруги, всі канікули проводили разом, грали, закохувались, пліткували і так далі. Але, звісно ж, життя їх розвело, подарувало зовсім різні шляхи.
І одна з них тепер успішна, успішна бізнес-леді, а друга мати трьох дітей, <laughs> яка ні разу не виїжджала з рідного селища в Корнуолі. Як бачите, тут мова буде йти про Корнуол, про Англію, щось має бути, сподіваюся, що також атмосферне. Ну і, власне, про ці дві долі, ці двох подруг, звісно ж, тут і про кохання, і про все інше. Я маю надію, що це буде дійсно дуже літня, цікава і легка історія, життєва. Якось так. Так, ще одна книга, яка, я думаю, що дуже схожа. Я дуже давно не читала Сару Джио, і в неї такі книги, що дійсно, ну, я не скажу, що вони легкі, можливо, деякі з них так, але ті, що я читала, наприклад, та сама «Ожинова зима», дуже важка моральна книга, така прям супер драматична історія, тому не такі вони і легкі, як можна подумати на перший погляд, дивлячись на оці всі обкладинки з квіточками. Насправді там всередині часто буває досить такий складний сюжет, морально складний. І я вирішила взяти книгу її «Остання камелія». Не знаю, чомусь саме цю книгу, у мене там три є книги є, я вирішила брати саме цю. «Остання камелія» — це в нас тут мова йде також, як це буває часто у Сари Джио, про два часи, минуле і сьогодення. В минулому це Англія 40-ві, там у нас жінка має відправитися в Англію для того, щоб в якомусь там саду якогось старого маєтку знайти дуже рідкісний сорт тієї самої квітки камелії. І вона має працювати в цьому маєтку нянею, і вона знаходить в одній з кімнат альбом померлої пані з дуже різними якимись там замітками про квіти. І от в наші дні все вже відбувається в Нью-Йорку, також у головній ролі якась тут дівчина, і її чоловік пропонує поїхати в Лондон, десь там в селище біля Лондона. Він хоче написати там книгу, і його дружина йому допомагає знайти якісь там матеріали для майбутнього роману. Буде якась історія про якусь там чудову камелію, яка росла в саду самої королеви. Звісно ж, ми розуміємо, що ці дві історії вони будуть між собою пов'язані, як це часто буває. Без кохання, мабуть, також тут не обійдеться.
Нічого, для літа, я думаю, що має підійти щось таке, тому саме влітку я такі книги зазвичай і читаю. Поменше там якихось детективів, трилерів, а щось таке більш легеньке, ну, власне, що я і обрала. Так, і ще три книги, вони вже будуть в жанрі нонфікшену. Одну з книжок я вже читаю, вона в мене входить в плани на цей рік. «Бути щасливіше. Сьогодні, зараз, завжди». Тел Бен Шахар. Я прочитала вже 39 сторінок. Поки що мені дуже важко дається нонфікшн, це переливання з пустого в порожнє, да, і не знаю, якось оця водичка не вкладається в голові у мене, якось мені не дуже цікаво, не дуже до мене долітає ось ця вся інформація, суть, яку хоче передати автор. З художкою набагато все простіше, принаймні для мене, але знаю, що не у всіх так, тому що, наприклад, моя подруга, вона навпаки не читає художню літературу, їй це взагалі не цікаво, вона читає тільки нонфікшн. А я навпаки. Ну, якось так. Вона не розуміє мене, я не розумію її, чому вона художку не любить, вона не розуміє, чому я люблю художку і мало читаю нонфікшн, а він же такий корисний, там же стільки всього, да, для саморозвитку, психології і так далі, але чомусь ось так, да? Смаки різні, але все ж таки є в мене книги в цьому жанрі, і все ж таки я хочу, ну, взяти з них якусь корисну для себе інформацію, принаймні спробувати це зробити. І книга, яка розповідає про те, як стати щасливим, звісно ж, актуальна не тільки мені, а і багатьом, думаю, тому буду і читати далі, мучити, <laughs> читати якось так. Ще одна книга, якась така також невеличка, маленька, «Тиша в епоху галасу». Щось теж про те, як концентруватися на цій самій тиші, знаходячись в цьому інформаційному шумі, там серед людей, серед гаджетів, серед цього всього, що нас оточує, якось так абстрагуватися, так, і концентруватися на собі, на оцій самій тиші всередині себе, на цьому спокої. Також досить таки актуальна тема. Сподіваюся, тут не буде дуже багато філософії. Побачимо. І ще одна книга «Мистецтво дихати». Ну, спробую ось ці якісь медитації, якісь ці вправи по диханню, тому що, як стверджує тут у нас автор Денні Пенман, дихання – це не лише природна потреба людини, а справжній крок до успіху та гармонії. І за допомогою дихання можна досягти цілковитого спокою і щастя. Виявляється, а ми не знали цього, бачите, Денні Пенман це знає, ділиться цим з нами, тому почитаю. Я думаю, це якась дуже дивна книга, але варто спробувати все-таки.